Цвіте юка. Вона вже чомусь, бачите, я підливаю. Кожен день майже підливаю, тому що дуже сухо. Сухо настільки, що сік. Тут близько мені до води, до крана. Тут у нас є і криничка. Ми майже нею не користуємося, тому що є водогін. Але таке діло, криничка є. Хоча не пробувала давно, чи в ній є вода. Оце цвіте юка. Три пагінці невеликі, колись був такий пагінець, майже мій ріст. Де цвісти лілія? Ось три. Ось цей з мами, від мами лілія. Де цвісти теж. Врізала я колись так в землі віко, викопувала її. І цибулину була не викопала. Перший рік вона ледве доцвіла, тому що я з квіткою її викопала, але у даний час вона прижилась. Я навіть би не подумала, що вона буде жити. Оця чомусь дуже зачахленька, чомусь так. І от ще одна так само чомусь вийшло. І не цвіла, от теж. Ну, чомусь такий рік цей. Зараз покажу, у мене юка є ще в другому місці. Ось ця друга, бачите, вона в садку. Теж приходжу, теж поливаю її. Ця пізніше почала розпускатися і от теж цвіте. Різні, бачу, тепер є, дуже різні є сорти і такі мохнаті. Кажуть, бархатні чи як там вони. А ця у нас така, вона простенька, перша. Такі, як білі були у всіх, така є в нас. А ви знаєте, я не думала, але вона пахне, виявляється навіть. Так, є ще одна. Ось ще одна юка. Чомусь на неї такі мурашки пали. Ну, я не знаю, я не думаю, чи чимось її, бачите, вже на руку мені залізли. Пропити, чи що, пагінець один вони, от той вони майже об'їли. Я тріпаю, тріпаю, кожен раз приходжу. Бачите, як багато мурахів. Якщо хтось знає, що зробити, то скажіть мені, підкажіть. Тут де трошки невелике будівництво, тут в мене було по-іншому. А це вже мій простір, вмішалися мої хлопці. От. Таке вони тут роблять собі. Але мої рослини вони не повикидали. До своїх додали, от, а моїх не викидали. Попові очі цвітуть.